Говорить Київ.
Київ, Київ.
А у нас з 14 по 2024 рік вартість послуг водоканалу в Києві зросла в 11,5 разів, але ми так як не пили воду з крана, так і не п'ємо. От і вся різниця.
Це через зношеність труб?
Це через зношеність труб, це через те, що обладнання старе, це через те, що не провели житлову реформу. Тому що вода навіть будь-якої якості доходить до житлового багатоквартирного будинку, а мережі в житловому багатоквартирному будинку вкрай зношені. Там також 80% чи 85 навіть відсотків всього багатоквартирного фонду потрібно провести капітальний ремонт і замінити мережі. Тому це абсолютно дорога в нікуди, те, що зараз відбувається.
А скільки ми так ще можемо протриматися, от якщо не буде ніяких протягом 33, вже 34-й рік пішов, так, усі звинувачують радянську владу, що за часів радянської влади це ще було зроблено, немає ніяких ремонтних робіт. Скільки ще ми можемо протриматись? Наскільки ще можуть наша влада розраховувати на ці труби, що вони будуть використовуватися? Просто ж може настати момент, коли воно все накриється, чи воно так точково буде проявлятися?
Ну, назвати
Чи все ж таки воно десь там ремонтується, знаєте, там підшаманило та й все?
не ремонтується. Назвати це ремонтом вкрай складно. Давайте будемо чесно. Ну, не ремонтується, а латаються дірки. Тобто порвалось, проїхали, залатали. Ну, як на Борщагівці. На Борщагівці як правильно ремонтувати? Давайте я скажу спочатку, як правильно, а потім ми вже скажемо, як правильно ремонтувати. В якомусь місті порвана труба. Повинні приїхати люди і вивчити ситуацію з цими трубами. Є спеціальне обладнання, можна перевірити, в якому стані сусідні там ділянки труб. Да? Перевірити. Це недовго це робиться. Там для того ж водоканалу вивчити стан. Тобто, да, день там людям чи 2 дні підвозити людям воду. Але розібратись, в якому стані труби, і замінити її всю. Що зробили у нас? Приїхав водоканал, ось труба, вони цю трубу замінили такий кусок, все, поїхали далі. На слідуючий день рветься сусідня, тому що вона така сама трухлява. І далі там трухлява, і далі, і далі. Так от повинні буде відремонтувати її всю, тоді б у нас менше було проблем. А так врахуйте додаткові витрати на розриття, зариття, на асфальтування території і так далі. Цього ж нічого не робиться. Все це незаконне будівництво багатоквартирних будинків, офісних центрів, торгівельних центрів. Воно привело до того, що місто Київ фактично непридатне для для того, щоб в ньому проживати. Ну це ж, ну, те, що відбувається в Києві, це хаос. Ну, можна порівняти з такими містами, як Мехіко, як, не знаю, там, Каїр, да, ну, Каїр там взагалі жах. Ну, от ми десь до цього йдемо. Ми йдемо до того, а це точка неповернення. Коли змінити ситуацію буде фізично неможливо. І тоді нас чекатиме такий стан міста Детройт. Коли є частина міста, яка існує, умовно там якийсь центр, а все інше це буде кинуті десятки тисяч, наприклад, тисячі будинків, які будуть просто кинуті, в яких буде неможливо жити.
Говорить Київ.
Київ.